Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, канал про інвестиції. Мене звати Олександр. Які акції ліпше купувати? Які платять дивіденди чи які не платять дивіденди? І яка різниця між компаніями, які платять невеликі дивіденди і дуже великі дивіденди? А також, як я обіцяв в минулому відео, розповім, чому я купив в минулого разу акції, які не платять дивіденди, замість тих, які платять дуже високі дивіденди. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк. Ми починаємо. Хочу наголосити, що дане відео не є фінансовою рекомендацією для купівлі тих або інших фінансових інструментів. Це лише мої думки і мої розрахунки, так як я думаю і так як я би собі для себе робив. Отже, минулого разу я докупив собі в портфель 4 нових компанії: компанію AbbVie, компанію Enterprise Products Partners і дивідендний фонд. А ще була компанія Facebook, тобто Meta. Минулого разу основну частину свого поповнення свого брокерського рахунку я витратив на компанії AbbVie і Meta Platforms. Це дорогі компанії, ну як сказати, дорогі компанії, вони коштують по $150 за акцію. І купив всього по одній акції компанії Enterprise Product Partners, які коштували там 20 або 25 доларів, і дивідендний фонд, який так само коштує 20 чи 25 доларів за акцію. От. І я обіцяв розповісти, чому я так зробив, чому я не купив собі там от на оці $278, наприклад, чому я собі не купив 11 штук Enterprise Product або дивідендного фонду 10 штук, які платять високі дивіденди. От, бо дивідендний фонд платить 7,63%, Enterprise Product Partners 7,39%. AbbVie платить менше 4%, а Meta Platform взагалі нічого не платить, жодних дивідендів. Зараз будемо розбирати. Один з показників, на що я звертав увагу, це дохідність компанії, чи вона росте з року в рік, чи не росте. В компанії AbbVie і в компанії Meta Platforms дохідність росте. В інших компаній вона або стоїть на місці, або росте дуже помалу. Це не головний показник, на який треба дивитися, але дуже важливий. Друге, якщо глянути, наприклад, на ріст компанії за останній рік, перейшовши на сайт Seeking Alpha, то ми можемо бачити, що за останній рік компанія AbbVie виросла на 20,89%. Компанія Atlant Allen Interiors, вона випадково сюди попала, бо я перепутав тікери і вже якось почав рахувати це все. Тому її теж візьмемо, бо вона платить теж дивіденди 5%, навіть трошки більше. Компанія Atlant Allen Interiors виросла на 9%, компанія AT&T впала за останній рік на 13,12%, компанія Enterprise Product Partners виросла на 14,5%, дивідендний фонд впав на 4,2, майже 0,2%. І тут на цій табличці я, в принципі, то все, що тільки що показував, перевів в цю табличку. І ми бачимо, що яка компанія скільки платить, скільки відсотків.
Скільки можна було купити акцій даних компаній на суму 278 доларів, це, в принципі, не потрібна інформація. Основне тут. От, прибуток з дивідендів за один рік. Компанія AbbVie виплатила би на цю суму 278 доларів, виплатила би 11 доларів, Interiors виплатили б 14 доларів, AT&T майже 17, Product Partners на 20,5 долара і дивідендний фонд виплатив би 21 долар і 21 цент за рік з суми 278 доларів. Як ми бачили раніше, на Seeking Alpha прибуток або втрата на ціні акції. У нас виходило, що AbbVie виросло майже на 21%, Interiors виросли на 9%, AT&T впало на 13%, Product Partners на 14,5% виросли, дивідендний фонд впав. То, про що я говорив. І тут в грошах показано, скільки це в плюс або в мінус. AbbVie плюс 58, Interiors плюс 25, AT&T мінус 36, Product Partners плюс 40 і дивідендний фонд мінус 11. Тобто ціна ваших акцій, ви вклали 278 доларів, от, і за рік часу у вас або прибавилося, якщо на зелено, або віднялося від цієї суми. І тут порахував разом за рік часу, скільки вони виплатили дивідендів, плюс прибуток або втрата на ціні за акцію. От, і разом вийшло, що AbbVie плюс 69 доларів, Interiors плюс 39 доларів, AT&T мінус 19 доларів получилось би, тобто ви заінвестували 278 доларів, отримували б кожного кварталу, кожні 3 місяці дивіденди, і через рік оказалось би, що з ваших разом з дивідендами, які ви отримали, у вас би було не 278 доларів, а 278 доларів мінус 19. Тобто получилось би 200, 259 от, за рік часу. Так само Product Partners, наприклад, було плюс 60, тобто у вас було б на рахунку не 278, а плюс 60, 238, якщо правильно порахував. От. І дивідендний фонд у вас було плюс 32 за рік часу прибутку. Якби. Хоча вони платять 7,63% дивідендів кожного кварталу, ну, за рік. Далі знову повертаємось до сайту Seeking Alpha і дивимось за 5 років, яка різниця була. Компанія AbbVie виросла на 95%, Interiors впали на 12% за 5 років, AT&T впали на 37%, Product Partners впали на 3,34%, дивідендний фонд виріс на 16,5%. І знову повертаємось до тої таблички, тільки там вже розписано в мене на 5 років. Як ми бачимо, що за 5 років компанія AbbVie виплатила 55 доларів Interiors виплатили б 70 доларів дивідендами, AT&T 85 доларів дивідендами, Product Partners виплатили б 100 доларів дивідендами за 5 років, якщо ви вклали 278 доларів, пам'ятаємо про це. Дивідендний фонд би виплатив вам 105 доларів. Вклали 278 доларів, за 5 років ви отримували дивідендами, нічого не роблячи, 105 доларів. Додатково. Але дивимось на прибуток або втрату на ціні за акції за 5 років. Так як було на сайті Seeking Alpha. AbbVie виросла на 95%, тобто в прибутку стало 264 долари. Тобто у вас було 278, плюс ще виросло воно на 264 долари, майже на 100%. От. Allen Interiors втратили в мінус 34 долари, AT&T в мінус 103 долара, тобто ви заінвестували ви 278 доларів, а через 5 років ці 278 доларів перетворилися б в 175. Отак. Далі. Product Partners в мінус 9 доларів і дивідендний фонд плюс 45 доларів. І знову таки, якщо порахувати це все разом, прибуток від дивідендів, що вам платять кожні там 3 місяці, ну, кожен рік, можна сказати, так, плюс прибуток або втрату в ціні за акції. То разом би вийшло, що AbbVie було б в плюсі на 319 доларів, дивіденди плюс ріст. Allen Interiors плюс 36 всього, AT&T за 5 років все одно був би в мінусі, хоча б він вам і виплачував, виплатив би за 5 років 85 доларів дивідендами. От, але із-за того, що в нього ціна на акції впала, то в сумі вийшло, що мінус 18 доларів за 5 років ви б мали. От ви отримували гроші дивідендами, вау, класно, великий відсоток, 6% отримуєте дивідендами. А через 5 років дивитесь, і ті всі плюси, які були, в ітогі оказалися, що ви в мінус 18. Product Partners плюс 91 долар, дивіденди плюс ріст, і дивідендний фонд плюс 150 доларів. І знову повертаємось до сайту Seeking Alpha і дивимось тепер на вкладку за 10 років, як змінилися ріст ціни на акцію тих компаній. Компанія AbbVie за 10 років виросла на 320%, Allen Interiors виросли на 33,5%, AT&T впали на 35 майже з половиною відсотка, Product Partners впали на 3% і дивідендний фонд в плюсі майже на 50%. І знову ми повертаємось до нашої таблички, яку я собі порахував, тільки вже на 10 років. Як ми бачимо, що компанія AbbVie за 10 років виплатила дивідендами би на суму, ви вклали 278 доларів, і дивідендами ви отримували 110 доларів за 10 років. Тобто от поклали майже 300 доларів, за 10 років в сумі ви б отримали, нічого не роблячи, 110 доларів. Allen Interiors вам виплатили б 140 доларів, AT&T вам би виплатило 170 доларів, Product Partners вам виплатили б 200 доларів, бо вони мають 7,39% дивідендами. І дивідендний фонд вам би виплатив 210 доларів дивідендами за 10 років, нічого не роблячи. Вклали 278 доларів, отримали за 10 років додатково 210 доларів. І далі дивимось на прибуток або втрату в ціні акції за ці 10 років. Компанія AbbVie виросла в ціні за 10 років на 320%, то, що було показано перед тим. Тобто до 278 доларів додатково ще прибавилось, нічого не роблячи, просто ціна на акцію виросла і додатково додалося ще 889 доларів. Allen Interiors так само додатково вийшло 93 долари за 10 років. AT&T в мінусі на 98 доларів. Тобто 10 років назад ви купили собі акції на суму 278 доларів, а через 10 років у вас вийшла ціна цих акцій мінус 98, тобто 180 доларів, щось плюс-мінус. Enterprise Product Partners мінус 8 доларів за 10 років. Дивідендний фонд плюс 136 доларів. І от тепер, якщо разом то все порахувати, прибуток від дивідендів і прибуток від росту ціни на акцію, то виходить, що на компанії AbbVie за 10 років ми б заробили 999 доларів. Вклали 278 доларів і додатково б ще б заробили 999 доларів. Вони б виплачували 4% дивідендів щороку і плюс виросла б ціна акції. І разом би вийшло, що до цих 278 доларів у нас додатково ще була б майже 1000 доларів. Тобто на рахунку б ми б мали 1277 доларів, якби вклали 10 років назад 278 доларів. Allen Interiors були б в плюсі на 233 долара, AT&T були б в плюсі всього-навсього на 72 долара. Тобто пройшло 10 років, ви вклали 10 років назад ви вклали 278 доларів, отримували, де воно, 170 доларів за 10 років ви отримали дивідендами, але із-за того, що ціна акції впала на 35% на мінус 100 доларів, виходить, що в прибутку ви лишились лише на 72 долари. Enterprise Product Partners в плюсі на 192 долари.
Виплатили дивідендами 200 доларів, але за 10 років ціна акції пішла в мінус 8 долара. От, і виходить 192 долара ви в плюсі. І дивідендний фонд в плюсі на 346 доларів. 210 він вам виплатив за 10 років дивідендами. Тобто ви вклали 278 доларів і за ці 10 років він вам виплатив 210 доларів. Плюс ціна на акції виросла на 50 майже відсотків, плюс 136 доларів. Разом вийшло 346 доларів. Звісно, в реальному життю прибуток від дивідендів трошки була інша, тому що не завжди не було так, що 10 років підряд, наприклад, дивідендний фонд платив 7,63% дивідендами. Так само AbbVie і всі інші компанії. Воно десь там коливалось, десь більше, десь менше. От, і тому тут ціни можуть відрізнятися, якщо, як то кажуть, скрупульозно дивитися і перераховувати кожен квартал, скільки там було. Але приблизно десь отак. От. Про ціну росту все фактично було видно на Seeking Alpha, тобто тут як було, так і написано, тут нічого не змінюється. От, тому ця ціна може тут трошечки відрізнятися, але приблизно от вона десь така і є. І отже, якщо глянути на таку підсумкову таблицю, я собі зробив окремо ще, як ви бачите, на рік, дивідендний ріст за рік, точніше дивідендний прибуток, за рік ріст акцій плюс або мінус, так само за 5 років дивідендний ріст і за 5 років ріст акцій, ціни акцій в плюс або в мінус, і так само за 10 років. І тут разом дивідендний ріст плюс дивідендна дохідність за різні періоди часу, за рік, за 5 років, за 10 років. І тому разом, як ви бачите, получалася отака картинка. І якщо собі пронумерувати від 1 до 5, то ми бачимо, що AbbVie компанія за 10 років була в плюсі майже на 1000 доларів. Це виплата дивідендів, вона платить там 4% дивідендів, виплата дивідендів плюс прирост ціни за акцію. За 10 років виросла вона там на 320%, здається. От, і тому вона має якби перше місце. Друге – дивідендний фонд. От, він на 346 доларів виріс за 10 років. От, і я нагадую, що дивідендний фонд, як ви пам'ятаєте, платить там майже 8% дивідендів, а AbbVie платить всього 4% дивідендів. Але на протязі 10 років ми можемо бачити, що AbbVie дивіденди свої 4% плюс ріст акцій привели до 1000 доларів плюсом. А дивідендний фонд за 10 років, у нього було більше на дивідендах 210 доларів, але в прирості за акцію, за ціну акції, вийшло менше. Тому разом вони зробили 346 доларів, а це в 3 рази менше за компанію, наприклад, AbbVie, яка платить в 2 рази менше дивіденд. Ну і так далі бачимо Alan Interiors на третьому місці 233 долара, у неї була 5% дивідендів. AT&T, ні, Enterprise Product Partners на четвертому місці, у них теж там 7,3, здається, дивідендна дохідність, але вона аж на четвертому місці і вона 1/5 частина від AbbVie, того, що виросло за 10 років. І так само AT&T, в яких 6% дивідендів, вона за 5 років в плюсі показала всього 72 долари. Нагадую, це при тому, що ми вклали 278 доларів якби 10 років назад. На початку відео я говорив, що купив ще собі компанію Meta, здається, дві акції. І на прикладі Seeking Alpha, знову ж таки, ми зараз подивимося. Як ви бачите, за останній рік вона впала на 51%. І хтось може сказати, на що ти то купуєш, компанія йде в убиток, акції падають. От, в принципі, через це я і купив собі, бо вони впали на 50% і зараз дуже добра на них ціна. Якщо подивитися за 5 років, то вони, ну, виросли всього-навсього на 7%. Але якщо подивитися за 10 років, то вони виросли на 822%. От. І то, що я говорив, фінансовий показник. Ось, якщо перейшовши вкладку «Фінанси», то тут ми бачимо gross profit, дохідність. За останні 5 років у неї була дохідність 35 мільярдів чи мільйонів мільярдів, далі 46, далі 57, далі 69, далі 95, майже, ну, в третину виросли. Тобто компанія росте, росте, росте і росте, і дуже росте. І це дуже круто, тому коли компанія стоїть на місці, то невідомо, що з нею буде. А коли видно, що компанія росте, прибуток у неї росте, то є перспективи у цієї компанії. І то, що вона зараз впала, це є золотий момент, щоб її собі докупити. Звісно, це не є мої рекомендації, це не є якась фінансова рекомендація для того, щоб купувати ті або інші компанії не купувати. От, це особисто моє бачення, особисто я так думаю і ділюсь з вами своїми думками. Нікого ні до чого не змушую, нікому нічого не нав'язую. Добре, і ви можете мене запитати, а навіщо тоді я купив собі ці компанії, які, на мій погляд, не є перспективними? От, тому що, як ви можете бачити, то тут були у компанії такі скачки вниз. О, тут, тут, тут. От, і в той момент, в принципі, можна собі купити велику кількість, ну, або там якусь кількість акцій, і відомо, що вони собі відростуть. Скорше всього, може ні.
От. І щоб мені легше було відслідковувати, того що я то собі в закладки їх подобавляв, але коли вони в тебе в портфелі, то ти зразу собі бачиш, впала вона, не впала, в якій вона зараз ціні. Так само і інша компанія Enterprise Product Partners. Як ми бачимо, що от вона за 10 років іде, от, в принципі, отак стабільно, стабільно, стабільно. Тут була впала, і отут можна було їх купити, бо там акція була по ціні, взагалі, я не пам'ятаю, скільки там 12 доларів, щось таке. І згодом воно відросло знову от до свого, якби, ну не верха, а до своєї такої стабільності. От. І зараз знову, якщо вона впаде, от сюди або сюди, бо тут були такі падіння, то на цьому моменті можна собі накупити, і є велика вероятність, що вона виросте і потім її продати. Але це такі більш, як то, маніпуляційні, махінаційні схеми. Ну, тобто так можна робити, ніхто так не забороняє. От. І тому я собі купив по одній акції, щоб відслідковувати, щоб мені було легше відслідковувати за їхнім ростом або падінням. Отже, тепер ви знаєте, на що звертати увагу при купівлі акцій, чи дивідендних, чи недивідендних, що треба подивитися, що треба порахувати. Звісно, є дуже багато різних показників, на що ще треба звертати увагу, але одне з основних, на що ви вже будете мати собі бачити набите око, що високі дивіденди не завжди можуть бути плюсом в вашому портфелі на довгий період часу. Тому звертайте на це увагу і рахуйте собі свої гроші і свій прибуток. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях. Минулого разу я витратив основну частину свого поповнення.
Тато, телефон твій.
Що?
Що ти телефон сів?
Ага, сів мій телефон. Дякую.
Дякую.
<laughs> Будь ласка.